Не треба думати, що ми прощаємо ворогам те, що вони сотворили. До суду Господнього всі прийдуть, але священне Писання вказує, хто пролив кров свого брата, то він має стати перед громадянським суспільним судом. Щиро благаю вас помолитися за цільність нашої держави, за розум наших північних сусідів, щоб вони відійшли від наших кордонів, за наших воїнів, щоб вони не здавались, щоб вони знали, що вони мають нас захищати, що вони мають захищати український народ.
Мне никто не угрожает, и меня не надо защищать. Я был с вами на первых виче. Украина – это ее народ. Украина не нуждается в миротворческих контингентах соседних стран.
Хоть один волосок упадет с мусульман Крыма, Москва не очень об этом пожалеет. Я хочу обратиться к Путину. Путин, не забывай, что внутри твоей страны находится огромный мусульманский анклав. Одумайся, что ты делаешь. Я говорил неделю назад, у тебя будет свой Майдан на Красной площади, и ты его начинаешь зарабатывать.
Контрреволюція прийшла, не забарилася у вигляді російського військового чобота. І тепер ми ж з вами побачили, хто керував ось тими спусковими гачками, коли тиснулися пальці і куля летіла в наших хлопців. Що це ціла імперія зла тримала свої руки на пульті і керувала знищенням українського народу і нашої незалежності. Не вийшло! І тут вони почали уже відкриту збройну агресію. Декілька сотень, у кращому випадку півтори-дві тисячі проросійських екстремістів, які кажуть, що Крим – Росія. А де мешканці Сімферополя, Феодосії, Євпаторії, Ялти? Вони моляться за те, щоб Крим був з Україною.
Навіки, і був спокій, і міжнаціональна злагода.
Дорогі мої браті і сестри, в своїй національній визвольній боротьбі ви виграли першу важливу битву. Ви скинули кровавий режим диктатора, що кропив вашу землю кров'ю невинних чоловіків і жінок. Але тепер Путін вторгся в вашу домівку, використовуючи цим останній метод його брудної боротьби – війська. Але це не є прояв його сили. Це є його агонія, це є його останній спосіб впливу.
Щойно прийшла звістка: на всіх найбільших площах Російської Федерації, на Манежній площі в Москві зібралися тисячі сміливих росіян, які сказали ні путінській агресії.
Щоби добити, щоби очистити нашу землю вже до кінця від цієї дьявольської, не пропоную сьогодні о п'ятнадцятій годині, година нашого спасіння, з цим Христом, били тут ще надовго, що він, він нам тут потрібний.
Навіщо Путіну цей план? Навіщо йому Крим? Миколаївщина, Херсон, Одещина? Бо Путін в такий спосіб протягнув свої брудні руки, щоб замкнути Україну кільцем аж до Придністров'я, а далі наставити свої ракети на Молдову і на Європейський Союз. І це зрозуміли наші союзники. Саме сьогодні і вчора пролунали чіткі заклики: Путін, зупинись, бо ти доведеш світ до того, що всі повстануть проти тебе.